Вітаю! Мене звати Ганна Гаро, я сімейний адвокат та сімейний медіатор. І продовжуємо з вами шукати відповіді на найбільш типові питання у зв'язку з розлученням. І сьогодні розглянемо ваші питання щодо опіки над дитиною та реалізації батьківських прав та обов'язків. Четверте питання звучить так. Які права щодо дитини має той з батьків, хто не проживає з нею? Відповідно до норм українського сімейного законодавства, права між батьками щодо виховання, утримання рівні. Це означає, що кожен із батьків має рівні права на участь у вихованні, має обов'язок і право на її утримання, має право брати участь при вирішенні питань, що стосуються способів лікування, видів оздоровлення, закладу, де дитина буде навчатися. Тобто зазвичай весь пакет і всі питання, які можуть стосуватися дитини, кожен із батьків має завжди погоджувати з другим із батьків, тобто приймаються спільно. Однак в Україні чомусь існує думка, що отримання рішення органу опіки або рішення суду про визначення місця проживання дитини повністю надає такому із подружжя, такому із батьків, з ким таке рішення прийнято, з мамою чи з татом, повністю всі права щодо дитини. І другий із батьків позбавляється таких прав. Насправді це не так, тому що ці права брати участь у вихованні, обов'язок утримання і так далі, на всі ці вибори, про які я говорила, вони залишаються за кожним із батьків, незалежно від того, що прийнято або є рішення про визначення місця проживання. Єдиний виняток – це наявність рішення про позбавлення батьківських прав того із батьків, хто проживає окремо. В цьому випадку зрозуміло, що повноцінні, майже повні права отримує той з подружжя, з ким залишається дитина. І навіть в цьому випадку той із батьків, хто позбавлений батьківських прав, має право спілкуватися з дитиною. Про це мало хто знає. Тож права зазвичай рівні. І ще один момент. Наше рішення про визначення місця проживання і рішення про опіку, яке приймається за кордоном, це абсолютно різні речі, оскільки місце проживання – це вузьке, це щоденне місце сну, зазвичай беремо в загальному порядку. А опіка, воно включає в себе місце проживання і всі ті права, про які ми з вами говорили. Тому це зазвичай різні речі. Якщо у вас залишилися питання, приходьте до нас на консультацію, залишайте свої коментарі під цим відео, будемо раді вам допомогти.